Здравствуйте, весь честной народ. Да. Ну, и в том, пусть будет даже и не честной. У нас дуже багато подлеців. Ага, все, перехожу на український. Да. Хотя десята стаття Конституції, русский язык у нас, ребята, защищенный Конституцией. Десятая статья Конституции. Или, может, кто Конституцию не знает. Так я напомню сейчас, ребята. Вот полетел в Вашингтон. Стой, опять не то. Полетів у Вашингтон, то есть в Америку до Трампа на ковер, український Зеленський президент так званий. А чому так званий? А тому що Конституція, ребята. Стаття сто третя Конституції України. Президент вибирається тільки на п'ять років. Шабаш, точка, більше не вказано. Верховна Рада може при надзвичайному стані може продовжувати свою роботу до виборів, до нової ради, до нових вибраних депутатів, так скажемо, парламенту. А президент ні. Верх... Голова Верховної Ради повинен керувати оцим бардаком, який утворили в Україні, особливо при Зеленському. Почему я так говорю, ребята, то тридцять четверта стаття Конституції України то гарантує мені говорити, думати, говорити, розповсюдити все, що я угодно, все, що я бачу. Чому я не говорю, що я то, що я не чую? Да потому що я, блядь, глухий, йоб вашу баранів мать. Я не чую. А після того, як в мене пропав безвісті ще синочок, блядь, твою мать, в сорок п'ятдесят років. Да, йому. Ось о. п'ятдесят, твою мать. А? Не дотягнув до п'ятдесяти, в сорок дев'ять, в двадцять четвертому році, в ноябрі місяці, десь на Курщині, блядь, затерявся нахер, блядь, ото. Пішли ж туди, блядь, еті, туристи, да? Ну і все. Послали їх туди Зеленський, Сирський, хто там, да. От судити їх треба, скільки людей поклали, паразити. У мене, я, ви мене знаєте, в мене є загиблий, в мене безвісті пропавші є, в мене інвалід після поранення є, і два в мене на, на фронті. Після поранення хлопчики молоді, а на фронті молотять. Ферстея, Тому я з вами розмовляю так, як мені угодно, так, як я чувствую. І мені сімдесят два роки ми, і бабі нахер, блядь, так само. І ми самі осталися хворі. Нам пенсії, блядь, не хвата нахер, блядь, щоб нормально прожити. Лікарства багато забирають. Ви ціни піднімаєте, піднімаєте, піднімаєте. Он хліб уже буквально, ось хліб. Якого хрена хліб на два гривні став дороже? Знову. А? Тварюки ви, блядь. <coughs> Да? Ви говорите, Зеленський сказав, території не будемо віддавати, виходити з Донбасу. Конституція не дозволяє. Вспомнив Конституцію. А? Вспомнив, Вова, Конституцію. Ти же сказав, вона на паузі. А? Так давай сімдесят третя стаття Конституції, проведи референдум, люди скажуть. Згодні люди голови класти зазря і далі здавати територію України? Чи згодні отдати той чортів Донбас? Проведи референдум, сімдесят третя стаття Конституції. Но ж сам не маєш права рішати за народ. Народ – влада, а ви виконавці. Ферштея, ви Конституцію ти говориш, да? А де ж ти був, Вова, коли сто п'ятдесят сьома стаття Конституції? Ніхто не має права змінювати або вносити зміни в Конституцію при надзвичайному стані. А ви без согласия народу внесли туди вступ Є С і НАТО. А? Як це так, Вова? Конституція має верховенство права. Чого ж ви так? Коли вам надо, ви Конституцію вспоминаєте. А де ж тоді, Вова? Конституція? Починаючи з статті першої, так? Стаття друга, третя, людина її дороже. А ви що, вилавлюєте людей? Стаття п'ята Конституції, а? Ніхто не може узурпувати владу. Кончився термін, а ти при владі. І, і місцеві так само. Як це так? Давай, стаття восьма. Верховенство права Конституції. Конституції, стаття восьма, Конституції, верховенство права має Конституцію. А ви не приймали мови скасувати, церкви там, е, тоді ідеологію свою якусь сунути, комуністичну заборонили. Так перед вами комуніст старий. Як ти мене можеш заборонити? І, і мою ідеологію, дорогенький тебе. Коли мої рідні під час Великої Вітчизняної війни били фашистів і їхніх прихвостнів. А хто їхніх прихвостнів, ви знаєте? Да? Хто їхні прихвості було в гітлерівців, служив там, знаєте? Так як я можу приймати вашу ідеологію? А? Ваших якихось там Героїв, сикунів, да, блядь, що вулиці називаєте, все про пам'ятники, а наші вибираєте. Конституція? Десята стаття Конституції. Мови... Вова, де ж Конституція? Тринадцята стаття Конституції, землі, надра, все, а ти розпродаєш. П'ятнадцята стаття Конституції, жодна ідеологія не може бути визнана державою як обов'язкова. Чого ж ви комуністичне забороняєте? А? А? двадцять перша стаття Конституції, всі люди вільні. двадцять друга, двадцять сьома, кожна людина має право на життя і має право оборонятися за своє життя і все проче. А ТЦКшки виловлюють людей. Ну, я... Твою мать, блядь! двадцять восьма стаття, я вам читаю. До тридцять четверта, ось я по тридцять четвертій йду. Маю право на все. тридцять п'ята стаття. А? Віровісповідання. Що ж ви робите? Так, та багато, вся Конституція, будь-яка стаття, Вова, Зеленський. Ти її не, ти не гарант Конституції. Ти її вгробив Конституцію. А тепер ти вспоминаєш Конституцію. Що отдать землі, територію змінити. Так ти людей попитай, чи хочуть люди далі голови класти і більше кацапам території віддати. Класти голови і віддати, відступати. Ми ж відступаємо. Ми здаємо території через вас, через вашу владу. Ви, Порошенко так само винуватий. Мінський не виконав, здали території. Да? Пішли далі. Стамбульський Зеленський ти не виконав. Що вийшло? Кацапи пішли далі, а ми, а ми все на захід відходимо. І тепер, Вова, якщо ти не підпишеш мир, так кацапи не тільки до Кременчуга дійдуть, як каже цей Сівков, чи той, да, полковник, то льотчик такий так званий, а, ге, да? Бивший інструктор чи там той. Ну і Київ заберуть, а дивися, там і до Львова дійдуть. Якщо ти не пі... А людей скільки ще покладеш? І от я хочу сказ... спитати самих людей, а чому ви мовчите? Вам що, інтересно своїх дітей хоронити? Своїх рідних хоронити? Мені ні. Я не хочу, в мене ще два внуки на фронті. Падлюки ви, барани, ви вівці довбані, блядь. Я не хочу внуків потеряти. Понімаєте, я не хочу, нам з бабою помощники потрібні. Я не хочу, я не, я, блядь, розірвав би вас всіх, аби я був здоровий. Я би підняв би, нахуй, блядь, кучу таких самих, як я. Да мільйон встали б на мою сторону. Мільйон! Ми мисливці! Ми мисливці!
І ні одна сука від нас би не пішла. Ні ЦТКшка, ні поліцаї, ніхто від нас не дівся б. Пішли б на нашу сторону. Тому що вони теж хочуть, нахуй, щоб був мир. Хочуть, щоб були. Жили люди, вони жили, і щоб ми були разом. А ви заставили поліцію, ТЦК, щоб полювати на людей, як на тварин. Понімаєте? Ви! Не ТЦКшки винуваті, що полюють. Ви їх купили, заставили. А вони бояться йти самі на фронт. Поліцаї так само. Вони бояться йти на фронт, через то й полюють на людей. Тому що ви їх купили, дали зарплати, все. Люди, думайте, що ви хочете, миру, щоб ваші діти рідні були живі, чи щоб кацапня захватила більше територій, навіть всю Україну, а ви голови, а ваші рідні голови поклали. І осталися одні такі пердуни старі, як я, да ще й глухі, хто сліпі, да? І що ми будемо, блядь? Да нам пенсію не дадуть, оця довбана влада, оці. Ми ж вибираємо не православних до влади. Подивіться, при владі одні іуди і так западенці. Чому западенці? Да вони, блядь, під час війни фашистів не били. Били ми, наші били, Юго-Восток, центр України. Ми, москалі, як на нас кажуть западенці. Наші били, наші предки били, но не їхні. Наші предки били і гітлерівців, і їхніх предків, які служили гітлерівцям. Ферштея! Я сказав ферштея. Це понятно вам? Я хочу миру, я хочу хлопчики, щоб мої вернулись. Хватить там хоронити. Хватить те, що безвісті пропали. Я не хочу цього, я не хочу, щоб територію кацапня забирала все більше да більше. Я не хочу. Я хочу, щоб Україна була дійсно по Конституції. І щоб у нас був президент, який буква в букву буде захищати Конституцію, а не така зараза, як щас падло продажня. А? сорок мільярдів має прибутків нахуй кругом. А почему в мене пенсії не хватає на лікарства, якщо продукти купимо? А? Бувайте, думайте і заставте щас ви, ви захистили НАБУ? Вийдіть так само і захистіть своє життя, свої, життя своїх рідних, все проче. Заставте цю владу, цього Зеленського, як ви вважаєте, що він президент, підписати угоду про мир. Немедленно підписати про мир. Мені похрену, блядь, той Донбас. Бо інакше не тільки Донбас, а ми всю Україну потеряємо. А ця пиздота, блядь, повтікає нахуй в свої маєтки за границею, да, і буде на яхтах плавати і сміятися з нас, дурнів, що ми їм дозволили розбагатіти, а вони нас знищили, наших молодих людей знищили.
Україну вгробили і будуть жити вони нормально. А ми? Подумайте про це, що буде з нами, що буде з нашими дітками. У мене правнуки є. У мене правнуки є. Я не хочу, щоб мої правнуки були якось загибалися в якійсь нищині, були чиїми-то рабами. А? Твою мать, народ. Давайте, пишіть петиції, немедленно мир. Хватить там. Я використовую тридцять четверту статтю Конституції. Зеленський сказав, Конституція діє. Да? Тому я й говорю, то, що я думаю, то, що я хочу, а я хочу жити нормально, щоб було в нас Україна такою, яка прописана в Конституції України. Точка. Ферштея? Тоді ауфідерзеє.